Добрий день, ми з України. Вас вітає Біла Церква, мале підприємство Brukkov. Дивіться, красавчик який. Один, другий, третій. Без записі. У вільнім продажі, дядьки. З ковшами, з вилами і дарем щипці захвати і молоток в нагрузку до цієї машини. Хто приїде перший, отак буде в нього ще подарунок. Зверніть увагу, що укладочний комплекс у нас є. Комплекс для вкладання тротуарної плитки. Зрозуміли, так? Да? Приїжджайте. Ми на вас. Не ми на вас, <laughs> а коники на вас чекають. Я само собою, а коники вон заждалися вже, просяться в роботу.